Поріг та відсутність пандуса. Кілька місяців тому вхід до одного з відділень ЦНАПу в Івано-Франківську виглядав ось так. Ми інспектували цю локацію разом з Володимиром на кріслі колісному і виявили низку перешкод.
Все. О. Ну і що? А далі? От я на цій позиції далі не заїду, мені треба, щоб сюди заїхати, треба набрати розгон.
Проінспектувати цю локацію вдруге нам допомагає Микола Макар. Він представник урядового повноваженого з прав осіб з інвалідністю в області і 2 роки тому був включений в спеціальну комісію департаменту цифровізації, з якою об'їздив мало не усі ЦНАПи Прикарпаття. Тож нюанси їх облаштування до потреб маломобільних груп населення знає як ніхто інший. Що змінилося біля цього територіального відділення у Франківську, теж помічає одразу.
Так, тут, в принципі, бачите, гарне покриття, тут асфальт, тут все добре. А там вам вже поставили, там, я пам'ятаю, не було цього, правда? Там Володя заїжджав, перескакував через цей поріжок. Ну, от бачите, перша така реалізація.
Заїзд до приміщення шукати більше не доводиться.
Тут не є така висока, скажімо так, перешкода, навіть менше, ніж до 20 сантиметрів, але поручні бажали би бути на висоті 70 і 90. Але бачимо, заїжджаємо ми сюди, поручень так якби прикріплений добре. Ця поверхня теж не слизька, вона дозволяє встановлюватися навіть без накриття. Чому? Тому що чи сніг, чи дощ, людина тут не підсковзнеться, і це вона має, бачите, таку сітку, і воно все пропадає. Тобто це якраз десь такий нормальний варіант. Тому що в державних будівельних нормах чітко не прописано, яка має бути поверхня, але написано жорстка і не ховська, скажімо так, не слизька. Йдемо далі. Бачимо, вже порога нема. А був, правда?
Та ще до того, як потрапити всередину, заміряємо ширину дверного отвору. Згідно з рекомендаціями, він має бути не менше 90 сантиметрів. Є 80, проте крісло колісне проходить. Поріг, який справді тут був ще кілька місяців тому, прибрали, як і ще один уже в приміщенні. Натомість облаштували спеціальний з'їзд. Кут нахилу конструкції трохи перевищує норму, але загалом зміна позитивна.
Бачите, 12, так? А норма його 7. Тобто воно трошки є застрімке. Але ми розуміємо, що це в приміщенні, що це, ну, менше 20 сантиметрів, тобто це десь такий елемент доступності, який сприйнятний. Та, от вже 11. Ну, десь в такому плані. Але вже, наприклад, якщо б цього не було, я б вже не зміг там виїхати сюди. Якщо б сюди з'їхав, то я б вже сам без сторонньої допомоги вже б не міг потрапити.
Кнопка виклику, хоч і є допоміжною функцією, а не елементом доступності, тут незмінно працює. Нагадаємо, офіс цього територіального відділення ЦНАПу знаходиться на третьому поверсі та буквально одразу ж до нас спускається адміністратор.
Вже бачите, є пандус при в'їзді, є поручні, мабуть, зручно по них вже трошечки підніматися, і є тут спуск.
Такі опущення для. Ну, дзвіночок, який був, такий є наш.
Працює, бо я нажимав.
Працює. Дорогу забрали. Чи зручно вам було, скажіть, будь ласка?
Ні, та зручно, безперечно.
Загалом, резюмує Микола Макар, центри надання адмінпослуг Прикарпаття та й Франківська, зокрема, одні з кращих в Україні в аспекті доступності для маломобільних груп населення. Хоча вдосконалювати та покращувати, звісно, завжди є що. І мова йде не лише про ЦНАПи.
Зараз стало в пріоритеті так, що особи з інвалідністю вони вже мають право на все, і за них вже беруться, відповідають всі. Тобто і Міністерство охорони здоров'я, скажімо так, і Міністерство ветеранів зараз, і зовсім інші ті департаменти, які будівництво і так далі, і так далі. Знаєте, тобто і туризм, ну, тобто і євроінтеграція. Ми теж хочемо поїхати подивитися на щось, чи полагодити своє здоров'я, скажімо так, чи когось з друзів відвідати, заїхати до них додому і так далі. Тобто ми такі ж самі люди, як і всі. І, власне, приберіть ці бар'єри, приберіть, та, от в суспільстві, ці пороги і так далі, і ми будемо з вами на рівних.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.